Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаємо вас, це програма «Дорогі депутати», і цього разу поговоримо про таке.
Фінансування політичних партій коштом платників податків – бути чи не бути незалежним від олігархів політичним силам. Необхідна пільга чи марнотратство на сорок мільйонів. Голова Комітету із запобігання та протидії корупції коментує наш сюжет про парламентський автопарк. У парламентській математиці порахуємо депутатів-нероб і на завершення покажемо вам закриту парламентську бібліотеку і розкажемо, що саме читають народні обранці.
На кожних виборах партії викидають сотні мільйонів гривень. Де вони беруть ці гроші? Це не випадкове питання, це питання фундаментальне, оскільки відтак люди, які вкладають величезні кошти в політичні проекти, проводять своїх людей до парламенту і впливають на політику безпосередньо. І так ми маємо країну, де економіка монополізована і поділена між олігархами. Олігархи мають вплив безпосередній на найвищих політиків, а деколи, подекуди і самі політики є мультимільйонерами. Не дивно, що в цій ситуації все, що стосується партійної каси, це закрита і непрозора інформація. Максимум, що ми знаємо, це два рядки на в Центральній виборчій комісії на її сайті, бо партії зобов'язані просто подати цю інформацію перед виборами. А навіть, але навіть ці цифри ми не можемо перевірити, наскільки вони відповідають дійсності. Ось що ми зробили. Ми взяли дані з сайту Центрвиборчкому і попросили представників політичних фракцій, які зараз є у парламенті, прокоментувати це і пояснити, хто дав їм ці кошти.
Батьківщина загалом сто дев'ять з половиною мільйонів гривень, власні кошти два мільйони гривень, добровільні внески фізичних осіб сто сім і п'ять мільйонів гривень.
У нас шістсот тисяч членів партії, і це наші членські внески.
Опозиційний блок загалом сто шість з половиною мільйонів гривень, з них власних коштів дев'яносто три з половиною мільйонів гривень, добровільні внески тринадцять мільйонів гривень.
Все, все партии парламентские сегодня платились очень серьезными, дотировались суммами с кармана людей. Поэтому все остальное вранье.
Блок Петра Порошенка загалом дев'яносто сім і чотири мільйони гривень, всі вони позначені в графі «Власні кошти».
Це були особисті кошти Петра Олексійовича, і це особисті кошти інших членів партії, які там долучалися до цього процесу.
Народний фронт загалом дев'яносто три і шість мільйонів гривень, серед них власних коштів дев'яносто два і три, добровільні внески один і три мільйони гривень.
У нас є люди достатньо заможні в партії, це правда, от, і вони є основними фінансистами.
Радикальна партія Олега Ляшка загалом сімдесят три і два мільйони гривень, власні кошти сімдесят мільйонів гривень, три і два мільйони гривень – це добровільні внески фізичних осіб.
Сергій Рибалка, Сергій Скуратовський, Валерія Вощевського, на жаль, немає, він захворів.
Ну, це джерела фінансування. Тобто ми не, не приховуємо, у нас є свої підприємці-патріоти, які...
Самопоміч загалом двадцять сім і чотири мільйони гривень, серед них власних коштів двадцять три і вісім мільйони гривень, добровільні внески складають три і шість мільйони гривень.
У нас в списку є дуже багаті люди, власники величезних корпорацій.
Ну, якщо ви звернули увагу, то найменше витрат на виборах дві тисячі чотирнадцятого року задекларувала партія «Самопоміч», а саме двадцять сім з половиною мільйонів гривень. Натомість найбільше фінансів показала партія «Батьківщина» – сто дев'ять мільйонів гривень.
А «Батьківщина» наполягає, єдина з парламентських партій, що всі ці кошти, майже всі сто сім мільйонів, це добровільні внески фізичних осіб. Але наш колега Сергій Андрушко написав інформаційний запит з проханням, що його допустили до всього пакету документів, і ось що він побачив. Ось так виглядає типовий, типовий аркуш від фінансового звіту, який закритий від громадськості, але який, до якого має доступ журналіст, якщо напише інформаційний запит. сто сім мільйонів розподілені однаковими сумами, приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. Між, і от таких от є сімсот людей, які зробили ці пожертви. Майже всі, майже всі вони живуть в Києві або в Київській області. Звичайно, тут є дуже серйозний привід засумніватися, наскільки це...
У добровільності цих внесків.
Ну, і також в справжності цього звіту.
Одним із ефективних методів боротьби із залежністю політичних партій від коштів олігархів є державне фінансування партій. І саме це є основним із пунктів коаліційної угоди.
Ну і, до речі, вже працює відповідна робоча група при парламенті, яка має розробити законопроект. Ми побували на одному з таких засідань. Там, до речі, були представники різноманітних державних відомств, Міністерство юстиції, Рахункова палата і так далі. Можете подивитися, наскільки готова взагалі система до цих революційних змін, які нарешті приведуть до того, я сподіваюся, що в нас з'являться справжні політичні партії.
По-перше, це з якого моменту ми починаємо фінансувати партію. Друге питання, яке ми маємо обговорити, це бар'єр, тобто скільки відсотків має набрати партія, щоб отримати фінансування з бюджету. Третє – це хто буде контролювати, який, який контролюючий орган. І ще два питання – це обмеження агітації, зокрема на телебаченні. І п'яте останнє – це обмеження внесків, власне, фізичних осіб та юридичних осіб.
І де гарантія того, що державне фінансування унеможливить проведення будь-якої корупційної або тіньової схеми в фінансуванні тої чи іншої політичної партії?
Абсолютно верно, абсолютно вірно. І ми вже починаємо когось там фінансувати.
От, державне фінансування не може бути е, якоюсь панацеєю від чогось.
Складається враження, що ми зараз претендуємо з вами на досконалий закон, який запрацює у нас і все стане гаразд.
Тільки через те, що ми дамо кошти.
Да,
Може, нічого
Ну так
так, так.
не робити і залишити все як є.
мова ж іде про комплекс заходів, не тільки про Ми повинні посилити, як на мене, ми повинні посилити контроль за витрачаннями, за надходженнями джерелами і витрачання тих коштів, які є наразі в політичних партій, а потім вже
У нас є фінансування, давайте все, хай буде.
А потім говорити про це.
говорити про прозорість і дотримання законодавства і можливість виділення бюджетних асигнувань чи коштів.
А з Ц В К, скажіть, будь ласка, Наталія Іванівна, скільки у вас в Ц В К в відділі працює людей от, по контролю за використанням коштів?
Завідуюча відділом і два головних спеціаліста.
Тобто три людини у вас, так?
Державні представники, які тут були присутні, вони були, очевидно, скептичні до цих всіх ініціатив.
Ну так, звичайно, це цікава, до речі, зустріч у нас була. Вона друга робоча група у нас. На першій були експертні, експертна громадськість і депутати. А от на сьогоднішній ми запросили широкий загал представників державної влади, і дуже такі, в них погляд свій, він відрізняється від погляду громадськості та депутатів. Вони, ну, їх можна зрозуміти, вони є людьми бюрократичної машини, яка завжди чинить спротив новаціям, змінам і має до цього досить такі ґрунтовні аргументи.
Скажіть, будь ласка, чи от ці, цією ініціативою взагалі можна от упередити оцей момент е, тіньового фінансування партії, так?
Ні, ну це, це взагалі насправді настільки масштабна проблема, що ми навіть не уявляємо, чого вона стосується. Вона стосується одного з таких підвалин взагалі всієї української, навіть не корупції, а буття нашого, коли mm-hmm. олігархи фінансують партії, партія приходить в парламент, лобіюють інтереси олігархів, олігархи отримують надприбутки, а держава отримує, відповідно, втрати до бюджету і корупційну таку спіраль, з якої неможливо вирватися. Тому, якщо ми запроваджуємо державне фінансування партії, ну ми робимо великий, значущий крок в напрямку більшої прозорості, більшої підзвітності партій. Водночас ми втрачаємо державні гроші для цього, і немалі. Але іншого способу уникнути цієї залежності від олігархів не існує. Ключова теза, що, по-перше, фінансування партії з бюджету – це не є ідея, знаєте, сама по собі. Вона може йти лише в комплексі з щонайменше двома ідеями. Перше – це надзвичайно жорсткий контроль над витратою коштів в політиці взагалі, як приватних внесків, так і державних внесків, державного фінансування партії. А друге, що фінансування партії з бюджету може йти лише разом з обмеженням телевізійної реклами політичних партій, оскільки це є головним видатковим сьогодні.
На хвилі антитерористичної операції і е, прагнення більшості, та-та-та.
Ну, це дуже непопулярна ця тема.
Тобто це не популярна тема. І як ти думаєш, більшість все-таки учасників коаліції будуть за це голосувати?
Ну, все-таки в нас була політична підтримка на початку, коли була коаліційна угода написана. Я думаю, що на позицію партії буде впливати позиція західних фінансових і політичних установ, тому що на сьогоднішній день це факт, що держава в Україні функціонує за рахунок масштабних фінансових вливань з боку М В Ф та інших західних установ та держав. М В Ф дає сімнадцять мільярдів доларів, а видатки на фінансування всіх партій, от за нинішньою концепцією, це десь двадцять мільйонів доларів. Це менше однієї тисячної.
Коли ми кажемо про прозорість фінансових звітів, не треба йти далеко за прикладом, можна зайти на будь-який сайт будь-якої української парламентської партії і спробувати знайти, де вони там вивішують ці свої звіти. Ну, давайте це буде «Самопоміч». Знаєте, чому «Самопоміч»? Тому що це єдина партія, де, в принципі, цей фінансовий звіт нам вдалося знайти. А от якщо ми підемо в новини і потім будемо дуже довго гортати, ну ми просто знаємо, що це на тридцятій сторінці, то на тридцятій сторінці побачимо фінансовий звіт об'єднання «Самопоміч». Ну і тут є перелік людей, які дали пожертви, це просто прізвище, не вказано навіть хто скільки перерахував. Ну і ось така от простенька графіка, тобто ми вже її приблизно вам показували, скільки надійшло, скільки витратили, і витратили знову ж таки на що? Переважно на рекламу в засобах масової інформації вісімдесят відсотків, а також зовнішня реклама ще п'ять відсотків, поліграфія лише три відсотки на фактично саму партію. Давайте подивимося, як це роблять, скажімо, німці. Зайдемо на сайт ес пе де, це соціал, Соціалістична партія Німеччини. Ось маємо ми цей звіт, щоб ви розуміли, він двісті сторінок, майже сто п'ятдесят два мільйони євро надійшло того року, з них половина майже це надходження від самих членів партії, тобто це членські внески. Від фізичних осіб надходження вісім з половиною мільйонів, майже два мільйони від юридичних осіб, це те, що в Україні взагалі заборонено переказувати. І далі це господарська діяльність і так далі, і тому подібне, продаж, наприклад, там літератури, видань. І ось цей рядок восьмий, зверніть увагу, сорок п'ять з половиною мільйонів – це та державна, державне фінансування, це те, що Німеччина фінансує кожну партію, яка проходить до парламенту або набирає певний відсоток. І ось це теж важливий момент. Тут є перелік всіх фізичних та юридичних осіб, які пожертвували суму понад десять тисяч євро. І вони зазначаються також з адресою, тобто хто ці люди, звідки вони і сума, яку вони перерахували.
Вказані їхні домашні адреси.
Ну і далі йдуть такі нескінченні таблички, де в деталях до євроцента розписується потім, на що ці гроші були витрачені. Звичайно, про такий рівень відкритості, прозорості, підзвітності нам ще тільки можна мріяти про нього, але принаймні ось це гарний приклад, як працюють в розвинутих країнах.
Минулого тижня ми показували вам сюжет про автопарк Верховної Ради України. І треба сказати, що це найзатратніша депутатська пільга. Лише цього року на утримання двохсот автівок із депутатського автопарку у бюджеті виділено сорок мільйонів гривень. Отже, голова комітету із запобігання та протидії корупції Єгор Соболєв погодився на наше прохання проаналізувати ефективність витрачання бюджетних коштів. Ну і насамкінець варто сказати, що голова комітету не користується закріпленою за ним автівкою. Отже, Єгор Соболєв про ефективність використання депутатського автопарку.
Вот это «Опеля», вот это «Опеля». Toyota и Camry в основном все автомобили закреплены за комитетами и фракциями.
Угу.
А «Опеля», «Омеги», то они за, частично там за аппаратом обслуговуют аппарат, а в основном черговые машины.
Скільки машин в автопарку?
сто семьдесят две единицы автомобильной техники.
І водіїв?
Водіїв двести девять. Механичных, фрезерные, токарные работы, сверлильные. В швейном цеху что мы? Ремонтируем сидушки автомобилей.
Угу.
Затем всю спецодежду, которая есть на автобазе.
Ага.
Слесарей, врачей, столовая, медичний пункт.
Угу.
Тут всі водії автобази проходять медичний контроль.
Прекрасна радянська держава.
Малейшее
Наскільки все це коштує платникам податків?
сорок мільйонів, так?
сорок мільйонів.
Ваше прізвище, будь ласка, скажіть мені. До вас поїхала машина нуль два одинадцять «Шкода» на Банкову три.
Была автобаза еще Ц К, К П У.
О, Ц К К П У.
Вот это А И семьдесят пять пятьдесят семь у нас, по-моему, Радник ставил, Радник.
Це хтось ставить просто на стоянку.
Так, десять гривень на день. Платна парковка така.
десять гривень. На Печерську. Ні, ну це реально Радянський Союз.
Об'єднання така історія. А це окремо.
Тобто кожне відомство робило собі якісь умови, якісь пільги, якісь їдальні, якісь кімнати відпочинку і так далі, щоб мати для себе і ні від кого не залежати там, від цих радянських бюджетів, госпланів і так далі. Але ж Радянський Союз реально закінчився. Я думаю, що це у нормальних людей має викликати ненависть. От по великому рахунку, е, якщо ти працюєш в раді і в комітетах, ти взагалі нікуди не ходиш. Ну там п'ятдесят метрів туди, от воно все тут. Якщо тобі треба на якусь міжнародну конференцію там, чи мітинг, це може бути там максимум раз на місяць. Якщо тобі треба на свій округ, ти просто собі їдеш на свій округ потягом, або якщо в тебе там хороші були в минулому доходи, тоді літаком і сам це оплачуєш. Тут проблем немає. Виходить, так по, по великому рахунку, там, під час війни чотириста тридцять п'ять відряджень на місяць від всього парламенту помножити, ну, хай це буде двісті п'ятдесят гривень таксі. Е- і, мабуть, же ще треба забрати, да? Множити на два. двісті сімнадцять тисяч гривень з половиною.
Це на місяць, а на рік?
Два з половиною мільйони, ну це не сорок.
Який вихід з цього, які, ну, можливі варіанти?
Я думаю, що справді приватизувати, продати за аукціону всі машини, продати цей прекрасний шматок землі, всі гроші перерахувати в Фонд оборони України, Е- і забути про таке радянське минуле, як машина для депутата. Ну, держава не має займатися утриманням для себе машин. Ну, є ж багато приватних підприємств і все. Тоді це виходить значно ефективніше. Давай, справді, схожу голів фракцій і відомих знаменитих депутатів від громадськості. Ми все це радісно підписуємо, даємо Гройсману, причому там без піару, щоб він сам міг на цьому попіаритися і взявся за цю справу. Нас, звісно, прокляне апарат, але він і так нас проклинає, я думаю, тому.
Ну і ми продовжуємо серію репортажів про закулісся парламенту. І цього разу побуваємо разом з вами в закритій парламентській бібліотеці, куди мають доступ лише самі депутати та їхні помічники. Подивимося, що вони читають. Якщо заблукати парламентськими кулуарами, то можна потрапити ось на такі нічим не показні двері, а читальний зал абонемент, відділ інформаційного бібліотечного забезпечення. Це насправді парламентська бібліотека, тобто бібліотека саме для депутатів, і саме лише вони мають сюди доступ, але сьогодні все не так. Сьогодні ми теж маємо можливість заглянути, як це виглядає. В парламентську бібліотеку заборонено заходити в капелюхах і з валізами. Ну, напевно, тому що в валізи можна напхати багато книжок і потім не здати. А що з капелюхами? Ну, менше з тим. Так, це алфавітний каталог. Тут можна замовити, вибрати книжку. Ну, бачите, тут міжнародне право, кримінальне право. Це завідувач бібліотеки.
Добрий день. Да.
Добрий день.
Добрий день.
Андрій. Хто з депутатів найчастіше ходить? Хто, хто саме такий читач?
Вчора у нас був е,
Вчора заходив Ключковський Юрій Богданович, це депутат, так.
Ключковський, да, Юрій Богданович.
Це депутат, він дуже такий активний читач.
Да, Юрій Богданович, він весь час працює.
Сергієнко приходив, це...
Ну, Юрій Богданович, він ж не з цього скликання.
Ні, ну минулих скликань ми кажемо.
Минулих скликань. У нас всі можуть депутати працювати, не тільки сучасного скликання. Ось була нещодавно дуже приємно, прийшла записатися Шкрум Альона Віталіївна, мабуть.
А переважно помічники приходять, чи самі депутати можуть?
Ви знаєте, переважно депутати приходять загалом минулих скликань, а помічники, тобто дається тема, і, звичайно, помічники приходять, підбирають матеріал, який їм потрібен, і тоді вже розробляють літературу. Бо у них не...
Помічники десь від, від ста депутатів тут побували хоча б раз вже.
Це, це точно, да, да, в цьому скликанні, да.
В цьому скликанні. А, ну, тоді виходить Олена Шкрум, це єдиний просто, хто прийшла особисто і записалася.
Да, то... Хто прийшла особисто, да, особисто, да, на початку свого скликання, але ж розумієте, що скликання тільки почалося і
Читач.
О, супер. Наскільки корисна є для бібліотека для вашої діяльності?
Дуже корисно, безумовно. Ну, якщо ти працюєш в апараті, ця робота вимагає певних інтелектуальних зусиль. І очевидно, що без поповнення свого інтелектуального багажу, ну, дуже складно працювати в нинішніх умовах. І якщо працівники апарату будуть надавати кваліфіковану допомогу народним депутатам, то в цілому і продукт діяльності депутатського корпусу, я маю на увазі закони, інші правові акти, вони будуть більш якісними, більш ефективними, краще будуть регулювати наше з вами життя.
Будемо. Мені розповідали таку історію, що якось Арсеній Яценюк мав кудись летіти і попросив щось почитати просто в, в, в літаку. Чи це правда? І, і що ж ви йому підібрали?
Ну, це, від, мабуть, він звертався до своїх помічників. І... Ну що, у нас тут багато літератури, можна і юридично. Взагалі він читав газету, <clears throat> здається, Financial Times.
Да, да.
Да, він, ми передплачували для нього цю газету, він її читав.
Коли він був спікером?
Да, коли він був спікером, він читав цю газету.
Угу, зрозуміло.
Да, він такий дуже сучасний.
А Литвин, а Литвин що читав?
Литвин читав історичні книжки, у нього дуже багато монографій, і він писав історичні книжки.
Людочка, підбери, будь ласка, Литвина декілька книжок.
Ой, важкий. Ну, така потужна книжка в картинках.
Ну,
Луценко?
Луценко є, да, і минулі скликані депутати. Голос України що?
Так, справа в тім, що настільки застаріла газета, що ми зробили ксерокопію.
Вересневий тільки, да? Да.
Ось це за вересень підшивка, а це ксерокопія того історичного номера, де отак проголошення незалежності. Бо такі газети, вони мають зберігатися в спеціальних таких умовах, щоб вологість була і температура. У нас, на жаль, нема таких спеціальних. Але ось зробили ксерокопію.
Як завжди актуально, хунта.
Ну, да.
Де незалежність, там і хунта.
Да. Тут.
Ну і в наступному сюжеті про найвідоміші парламентські бібліотеки світу.
Бібліотека Конгресу найбільша у світі за площею книгосховищ, має три будівлі на Капітолійських пагорбах у Вашингтоні. Заснована у тисяча вісімсотому році, нині має лише, уявіть, сто шістдесят мільйонів найменувань та сто сімдесят мільярдів твітів. У бібліотеці є спеціальний відділ для потреб депутатів, дослідницька служба Конгресу. Вона забезпечує політичний і правовий аналіз для комітетів і членів обох палат парламенту США. У закриті бібліотеки Палати представників та Сенату має доступ також і акредитована преса.
У стінах парламенту Великобританії для депутатів є окремі закриті для громадськості бібліотеки. Так, приміщення бібліотеки Палати лордів слугує парламентарям і як конфіденційний простір для переговорів. Кімната королеви – ключова точка бібліотеки. Тут розміщені комп'ютери та списки доступної літератури. Основний продукт бібліотеки Палати громад – короткі дослідницькі матеріали, які регулярно друкуються на парламентському сайті. З дві тисячі п'ятого року і до сьогодні бібліотека має таку філософію. Депутат вже не має потреби йти до нас, а бібліотека натомість прийде до нього. Коли після виборів нові депутати вперше переступають поріг парламенту, до них приходить індивідуальна пропозиція від бібліотеки, перелік доступних ресурсів та опитувальна форма, який вид послуг парламентар бажає отримувати від бібліотеки. У дві тисячі тринадцятому книга, яку найчастіше замовляли парламентарі Великобританії, називається «Як працює парламент» Роберта Роджерса.
В Верховній Раді є депутати, які за весь цей час були фактично невидимками. Вони не подали жодного закону, вони не подали жодного запиту, вони навіть не виступали жодного разу ні з трибуни, ні з місця. І таких є аж шістнадцять загалом. Ми вирішили в рубриці «Парламентська математика» цих людей, цих дуже пасивних депутатів показати вам.
Ну, як не дивно, їх є найбільше у двох політичних силах, по чотири їх є в блоці Петра Порошенка. Це Іван Спориш, Руслан Демчак, Олег Дмитренко та Олексій Савченко. Про Олексія Савченка ми вже вам розказували. Він фігурує у топі найзаможніших депутатів, принаймні, якщо вірити його декларації. В опозиційному блоці таких народних обранців є так само чотири: Іван Мирний, Тарас Козак, Дмитро Добкін та Денис Омельянович. Треба сказати, що пан Дмитро Добкін також фігурує у топі депутатів-прогульників.
Ну, також маємо ми позафракційних таку трійку депутатів. Це Сергій Клюєв, Іван Балога і Костянтин Жеваго. Ну і два таких пасивних депутати є в Народному фронті – Юрій Бабій, Ярослав Лисюк. І так само два в групі «Економічний розвиток» – Євген Балицький та Володимир Зубик, колишні регіонали. Ну, ви помітили, що тут немає в цьому переліку «Самопомочі», тут немає жодного такого неактивного депутата. Ну і ми все-таки показали, вирішили показати вам від «Батьківщини» Надію Савченко, для того, щоб тим депутатам, які неактивні, стало соромно.
На цьому все. Це була програма «Дорогі депутати».
Побачимося.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.